Хтось накликав невдачу на наш будинок. Ми 4 місяці тому купили будинок у селі, ну або ж в місті, про це ви можете подивитися в моєму інстаграмі. Там я розказала, де ж знаходиться наш будинок, в селі чи в місті. І все було чудово. Навіть декілька тижнів тому наші батьки в'їхали вже в будинок. Але не все так просто. Декілька днів вони пожили в спокої, а далі почалось найцікавіше. Бо щоночі мама прокидається від того, що по стінах лазять сколопендри, жучки, павучки і ще й слимаки. В всіх кімнатах ми робили повністю ремонти, але нічого не робили з підлогою. А підлога тут дерев'яна. І, чесно кажучи, мені навіть сумно уявити, що потрібно нам робити. Зривати підлогу і повністю все бетонувати, бо іншого варіанту, звідки вони лізуть, мабуть, немає. Ми тільки зробили ремонт, а тут таке. Мені потрібна ваша порада. Чому в будинку лазять жуки, сколопендри і слимаки? І що з цим можна зробити, аби не зривати підлогу і нічого з нею не робити? Бо я навіть боюсь уявити, скільки це вийде по грошах. Буду дуже вдячна за ваші коментарі і за підписку на мій інстаграм. Там я вас вже чекаю.